Придбали в інтернет-магазині Алло ось такий рейсмус. Фірма ProCraft. Такі характеристики його. Ширина максимальна стругання 33 см, висота заготовки максимальна 16 см. 2 кВт потужність двигуна. Також вказали 8000 обертів на хвилину холостого хода. Ось так виглядає інструмент. Новенький. Корпус повністю металевий. Зверху є два ролика для того, щоб зручно було переміщати заготовку. А також металеві вали стоять ось тут на цих столах, які подають заготовку до рейсмуса. І тут такий самий на виході. Також рейсмус обладнаний такою кнопкою екстремального стопу. Дуже зручно. Не треба нічого шукати, натиснув і вже вимкнувся. Є реверс. Вимикається, якщо перенавантажити. А також з двох сторон є швидка заміна щіток, якщо треба. Прокрафти вказали, що це професіональний інструмент. Я думаю, можна якраз попробувати, як він працює. Тут погано видно, але також можу сказати, що тут ось є перший вал подаючий. Він металевий, зубчатий, для гарного захвата заготовок. А уже другий вал, той, що йде після ножів, то йде гумовий, прогумований. Тут є такі металеві зацепи, які не дозволяють заготовці зробити зворотній удар. Туди вони посуваються, а назад уже ні.
Ось такий результат. Ну, які можна зробити висновки? Інструмент новий, працює гарно. Дуже зручно було його придбати в інтернет-магазині Алло. Зробили в інтернеті замовлення, зробили оплату. В зручний час приїхали в магазин, забрали своє замовлення. Все дуже зручно, дуже подобається. Всім рекомендую.